Коли на вулиці холодно, тоді, мабуть, по-особливому кожним цінується домашній затишок і запах свіжої домашньої випічки. Сьогодні буду готувати рулет із маком. Якщо ви таке полюбляєте, то обов'язково зберігайте для себе цей рецепт. Всі потрібні інгредієнти ви знайдете в описі до цього відео. В чашу міксера наливаю тепле молоко. Додаю дріжджі. Сиплю кілька ложок цукру із загальної маси. Це все добре перемішую і залишаю на хвилин п'ятнадцять. Після того, як появилась така гарна пухнаста шапочка, можна продовжувати роботу далі. Сиплю щіпку солі, а також цукор, який залишився. Для аромату додаю ванілін. Вибиваю яйця і все перемішую за допомогою міксера. Сиплю просіяне борошно і замішую тісто. Додаю розм'якшене масло кімнатної температури і перемішую до однорідності. Тісто не повинно бути рідким, а таке, щоб з ним добре було працювати. Далі чашу міксера накриваю і тісто залишаю у теплому місці приблизно на хвилин тридцять. Після цього стіл притрушую борошном і буду розкачувати. Мені потрібна приблизна форма прямокутника, щоб потім тісто можна було легко загорнути у рулет. Після цього змащую розм'якшеним вершковим маслом. Виложую макову начинку і буду розподіляти по всій поверхні тіста. Тільки біля самих країв лишаю місце без маку, щоб краї зліпилися і начинка не витікала. Скручую рулет. Ложу швом доверху та накриваю пергаментним папером, щоб легко було перенести це на деко.
Переложую на деко і залишаю приблизно ще на тридцять хвилин. За цей час рулет гарно підніметься. Випікаю приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин у розігрітій духовці на сто вісімдесят градусів. Для зручності рулет перерізаю на кілька частин. І ось одну частинку ще теплою нарізаю. Краще б, звичайно, було б залишити рулет до повного охолодження, але хто ж цього буде чекати? Така випічка смакує як холодною, так і теплою. Рулет виходить дуже м'ягенький і смачний. Надіюсь, це відео для вас було корисним. Всім дякую за перегляд і до нових наступних зустрічей. Готуйте та смакуйте, а своїми результатами діліться у коментарях.